На підготовку до літньої олімпіади у Парижі у Анастасії Рибачок було менше року. У квітні 2023-го спортсменка народила сина. Втім, довго у декретній відпустці перебувати не змогла. Вже за місяць повернулась до тренувань, а за 3 місяці здобула першу нагороду на чемпіонаті України. Далі перемогу на Кубку світу та отримала ліцензію на участь у Олімпіаді 2024.
Були дуже великі навантаження, нервові зриви, в мене була фізична перевтома, плюс ще маленька дитина. Це дуже тяжко це все між собою комплектувати. Але я вам скажу, що якщо є мета і є для кого це робити, я це роблю для свого сина, для свого чоловіка, для нашої родини, то мені здається, люба мотивація зараз, ну, це вже для мене, як вони мотивація, для мене це дуже велике.
До Олімпіади Анастасія Рибачок готується із новим тренером. Після пологів спортсменка працює із Дмитром Гриньком. Він вперше готує спортсмена до змагань такого рівня.
По-перше, я вірив в Настю, вона є талановита дуже спортсменка. Взагалі талановита, тому що швидко йде розуміння. Знаєте, з спортсменами, коли працюєш, і вони продумують на прямому, кажуть, це буде криво. А вона все до цього все правильно підходить. Рішення було прийнято, я кажу, я навіть цього чекав рішення, я чекав цього моменту, коли вони звернуться.
На Олімпіаді 2024 спортсменка виступатиме на каное, дизайн якого розробила самостійно. Човен розмальований у кольори українського прапора.
Для мене вже результат досягнення того, що цей човен мій їде на Олімпійські ігри. Те, що його буде бачити весь світ на таких великих змаганнях. Я цього саме хотіла, тому що це мій перший дизайн, який я придумала сама. І для мене велика честь того, що я буду на ньому представляти нашу Україну. І для того я цей малюнок і висвітлила, щоб я на весь світ кричала, що я з України.
Нині на Анастасію Рибачок чекає ще один тренувальний збір, після чого спортсменка у складі збірної України поїде до Парижа представляти країну на Олімпіаді. Дмитро Поліщук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.